Продається молода, хотів би сказати я. Продається вісімдесят два, продається культиватор. Оприскувач, ще один культиватор, жатка, все в такому стані. Комбайн Нива на запчасті, плуги до Т сто п'ятдесят, плуги М Т З вісімдесят два, сівалочки, СЗшка, Нива продається. Людина продає все, виїжджає. Дискова борона, газон, КАМАЗ на запчасті, прицеп на документах, на номерах, кран МАЗ, доновська жатка, Нива ще одна, куча різного металу, колеса, запчасті, оприскувачі малі. Продається все. А, ще два газончика є за Нивою. Так, дискова борона, червона зірка, два і чотири. Так. Тут не порвано. Тут ціла, тут ціла, тут вже щось доварувалося. Диски такі полустерті. Диски полустерті. Такий стан. Каточок цілий, не розбитий. Все в ньому добре. Далі прицеп. Прицеп повністю металевий, з номерами, з документами, резина така потріскана, але на перегон піде. Рама. Рама ціла. Ну, рама ціла. Людина хоче дві тисячі доларів за нього. Мазючок, кран. На ходу, не на ходу, не, не знаємо. Але теж продається. Кому для ферми якісь таке, для господарства власного піде. Резина лисувата, але не потріскана. Чи працює, то знаємо пізніше власника. А так то кран комплектний. Заводь і роби. Ну, підремонтуй. вісімдесятка ще є. Теж стан непонятний. Т сто п'ятдесят на запчасті, КАМАЗ на запчасті. Е, бочка, нива на запчасті, жатки до ниви. Жатка до, чи дон, чи нива. Щось непонятне. Суміш. Але теж є, продається.
Газончик. Під відновлення, такий старенький, але ще походить, якщо зремонтувати. Так, ще одна дискова борона. Тут диски получше, рама. Рама, рама не потріскана вроді, нічого, циліндр якийсь свіженький, резина хороша. Теж продається. Газончик з номерами, з документами виходить. Так. Ще газончики на запчасті вже, ну, на метал або на запчасті три штучки. Є Нива є. Так. Нива теж під запчасті вже комусь піде. СЗшка. СЗшка, СЗшка. Сошники є, все є. Резина хороша. Теж людина продає. Сівалочка. Сівалочка якась. Теж продається все. А, ще ззаду культиватор ще є. Плуг, е, дискові запчасті. Коротше, продається все, що можна і не можна. Кому що треба, то. Так, культиватор на лапах. На доларах цих. Тоже продаж. Юмз. Юмз не на ходу. Колес немає, але там куча є. Колеса є, можна сказати, запаски там є, все збереться. Юмз теж. Прицеп платформа метрів дев'ять теж продається.